Доброго дня. На жаль, мені знов е, доведеться записати один короткий ролик е, в рубрику е, «Неякісний інструмент». Купив сікатор Верано, ціна двісті п'ятдесят — триста гривень, не пам'ятаю точно. Е, ну, дорожче в кілька разів за звичайні, які можна на ринку знайти. Думав, що то вже сікатор, то сікатор. Ну, але при нагрузці, ну, можливо, і не розрахований, але все ж таки від першої серйозної нагрузки я гіляку граба сиру діаметром два з половиною сантиметра перекусував, і зразу вже на першій гіляці в мене на храповому механізмі відвалився такий тут валік, який тримає, заходить в пази і допомагає перескакувати зубчики ці і фіксується в пази. От. І це ж, ця штукенція мені зразу відвалилась, я в зарослях перекушував і закусило мені це лезо, і воно вперлося мені в ці зубчики. І лезо мені трошки постраждало. Ну, це ну, не сильно вже так, що аж аж аж, ну тут може і не видно. Зараз фільтр включу. Ще працювати можна, але якби я займався професійною діяльністю, по, ну, щоб, користуючись сікатором, то мені би вже цей сікатор би не був би малопридатним, тільки для сухих гіляк хіба. Оскільки тут вже такі зубчики є. Ну, надфілем я надфільками, знову ж таки, ем те ікс. Знаєте, вони хороші, погані, але роботу поки що свою роблять. Поправив трошки лезо, там переточувати його не буду, там невеличкі зубчики є. То цей сікатор вже, я хотів ним доволі якісні зрізи робити, але вже якісні зрізи він робити не буде, бо, скоріш за все, ще й зігнулося лезо, вже якось криво стоїть. Тобто, для чого ставити на сікатор храповий механізм, якщо він не може навіть там два з половиною — три сантиметри перерізати гілячку? Тоді звичайний сікатор робіть, якщо не вмієте зробити з храповим механізмом.